Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зараз коротко обговорюємо плани нашого ворога і детальніше про них поговоримо з екс-співробітником СБУ Іваном Ступаком. Іване, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Да, Софія, вітаю вас, дуже дякую, що запросили.
Я б хотіла, аби ми почали з такої теми, яка зараз з'являється у суспільстві, яка не є дуже оптимістичною, але мені здається, все ж варто про це говорити. Нещодавно Володимир Зеленський в одному зі своїх інтерв'ю заявив, що він та його команда мають бути готові до тривалої війни. Однак, за словами українського президента, цитую, Путін не розуміє, що в довгій війні він програє. Коли ми говоримо про війну на виснаження і інтенсивні бойові дії, а також локальні наступи російської армії, скільки ще в режимі інтенсивних бойових дій зможуть протриматися загарбники? Тобто для них, для наших ворогів, довга війна – це... Продовжіть, будь ласка.
Ну, це невдячне питання, дуже невдячне, оскільки будь-які терміни, які я назву, вони не будуть обґрунтованими. Там, умовно, не знаю, навіть рік, а чому рік, да, півроку, а чому саме півроку? В мене немає розрахунків того, що є в Російській Федерації, наскільки вони спроможні виготовляти там ракетне озброєння, боєприпаси, хто буде згодний постачати їм боєприпаси. Ну, особисто я скажу, я пам'ятаю, здається, ми з вами ще минулого року обговорювали питання, там, чи можливе закінчення війни до там початку зими. І тоді, це останній раз, коли я такі прогнози собі робив, то дійсно мені здавалося, що до грудня місяця можливо закінчити. Але втрутилися такі чорні лебіді, як гібридна мобілізація, на яку ми не розраховували, ми виходили з розрахунків російської армії, яка зайшла в Україну. Потім були вагнерівці, які зайшли в Попасну, Лисичанськ, почали штурмувати Бахмут. Потім була часткова мобілізація. І все це серйозно повпливало на можливість взагалі планувати які-небудь терміни, да, там, скільки воно буде тривати, наскільки довго, в якій інтенсивності. Зараз те, що ми бачимо, такий, в принципі, обнадійливий фактор – це Російська Федерація з протягнутою рукою прохає у Північної Кореї чогось. Швидше за все, це щось, це боєприпаси. Боєприпаси Російської Федерації потрібні. Тобто уявіть собі, що 50 років після завершення Другої світової війни, плюс 30 років незалежності Російської Федерації, увесь цей час вони саме кліпали. Вони кліпали озброєння, боєприпаси, і, судячи за все, воно починає вже закінчуватися. Раз приїхали до Північної Кореї, ось зараз з Путіним у Владивостоку Кім Чен Ын будуть проговорювати це питання і робити торги. Залежить від того, що зможе, наприклад, запропонувати Російська Федерація Північній Кореї і там спроможності, бажання Північної Кореї допомогти Російській Федерації у цій війні. Тобто безліч факторів, я не можу взяти на себе відповідальність щось прогнозувати. Тобто, ви правильно сказали, віримо, донатимо і працюємо.
Тоді є у мене до вас одне ще таке, знаєте, напівфілософське питання. Пропоную нам над російською мотивацією і над російськими страхами трохи поміркувати, бо от в тому ж таки інтерв'ю Володимир Зеленський наголосив, що оскільки Україна посилить свої удари всередині країни-агресорки, росіяни почнуть ставити незручні питання про неспроможність їхньої армії захистити їх.
Давайте.
Адже українські дрони продовжують приземлятись на Росії, принаймні додає президент, ми йому віримо і сподіваємося, що так і буде. Але як гадаєте, що має нарешті статися, аби росіяни направду почали ставити якісь питання своїй владі? Ці дрони мають уже як дощ падати на Росію, бо ж і так приземляються ледь чи не кожного дня.
Я дивлюся з такої сторони, повинна бути критична маса тих росіян. Бачите, постійно щось прилітає в Крим з минулого року. Пам'ятаєте, це класика «Мамочка, пора убігати, поки не поздно». Ну, в Криму ми бачимо, що вони звикли. Тому для них це, ну, як звичайна історія. Ну, прилетіло, прилетіло. Москва-Сіті, та раді Бога. Да, як росіяни кажуть, а ви не дивіться на гору, тоді не будете бачити ці безпілотники. Я вважаю, що потрібна критична маса тих росіян, які почнуть задавати питання одномоментно. Ну, не знаю, там 10 тисяч, 15 тисяч росіян, важко сказати, але їх повинно бути багато. Коли задають питання поодинокі росіяни, для них завжди є стаття «Дискредитація Збройних сил Російської Федерації». І по ній можна або адмінарешт отримати, або тюремне ув'язнення. Тому ще раз, резюмуючи, потрібна критична маса, велика маса людей, які почнуть задавати такі питання одномоментно.
Ну і, Іване, є ще одне питання, яке стосується отих самих дронів на території Російської Федерації, які там приземляються. З'явилася інформація від видання Newsbreak, яке проаналізувало різні військові огляди, і вони запевняють, що, намагаючись зупинити удари українських дронів по Москві та інших об'єктах на території Росії, російські сили ППО відроджують систему часів Другої світової війни. Це буквально башти з гарматами, які наші глядачі зараз можуть бачити на екранах. Їх використовувала нацистська Німеччина. Вони являли собою величезні бетонні конструкції заввишки до 21 поверху та були усіяні зенітними знаряддями для захисту німецьких міст від бомбардувальників. Чи допоможуть росіянам такі укріплення і взагалі навіщо так намагаються посилити свою протиповітряну оборону, якщо всіх запевняють, що війна, тобто спеціальна воєнна операція, як вони це називають, йде за планом. І загалом, в принципі, скільки дронів уже приземлялося, і ніхто з росіян навіть не пікнув.
Да, ось бачите, це в продовження нашої попередньої розмови тези, що не пікають росіян, да? Для них набагато простіше зробити вигляд, що нічого не відбулося. Але от ви показали чудову ілюстрацію з цими комплексами панцирів, які поставлені на висотні такі конструкції. Ви кажете, да, там 20 поверхів, ну, можливо, метрів там 15-20. Це робиться з якою метою? Саме протидії безпілотним літальним апаратам, оскільки вони малі, їх не видно серед багатоповерхової забудови, коли вони прилітають. І цей панцир, він починає бачити від позначки 30 метрів над землею. Тобто земля 30 метрів, і з цієї позначки він починає тільки бачити, ну там 30-40 називається. А безпілотники саме якраз на цій прикордонній смузі і летять, да, там 30, 35, 40. Тобто дуже-дуже така пограничний такий район, як вони кажуть. І таким чином, коли вони піднімають цей комплекс над поверхнею землі, то він отримує додатковий огляд, да, там, він може бачити набагато вдалину, да, за горизонт і збивати, наближаючись, безпілотник, який наближається до нього або там до якоїсь конкретної цілі. Тобто це з таких прагматичних міркувань тільки.
Якщо ми перейдемо от від території Російської Федерації, на яку війна має перенестись, за словами нашого президента, знову ж таки дуже за це вболіваємо, і перейдемо до українських фронтів, то нещодавно Головне управління розвідки повідомляло про те, що зараз окупанти намагаються повністю захопити Луганську та Донецьку області. Ну і знову ж таки, за словами наших розвідників, це вже не перший їхній дедлайн. Таких дедлайнів вони прострочили, мені здається, вже десь 10 штук. Їм ці здобутки потрібні для якихось військових цілей, чи все ж таки це от політичне бажання Кремля показати хоч якусь побєду велику, якої вони очікували, але не змогли здобути?
Да, 100% погоджуся, їм потрібні перемоги. Їм потрібні перемоги, особливо коли зараз в них є період виборчих кампаній. Да? От зараз вони там проводять вибори, ну так, вони називаються вибори, але там ходять з автоматами по окупованих територіях, по різних регіонах Російської Федерації, в заксобрання, там депутати муніципалітетів, ну там різні історії. І їм потрібно щось показувати. Там зараз, наприклад, регіональні губернатори, вони є лідерами партії «Єдина Росія». Подобається, не подобається, вони повинні бути номером один, і як там паротяг повинен тягнути за собою всю партію. Їм треба щось показувати, да, що СВО йде по плану, все здорово, є перемоги. Остання така плюс-мінус перемога, яку можна було продати, але їм не вдалося продати, це був Бахмут. Да? Начебто взяли, але того присмаку від перемоги не було. Да? Воно якось так пройшло все, все повністю знівелювалося Пригожинським путчем. Тому зараз вони ще максимально активізуються. Ви правильно зазначили, там дедлайни, якщо не помиляюся, вони кожного місяця ставили собі дедлайни, взяти там Авдіївку, Мар'їнку ставлять, і кожного місяця воно там не виконується, і знову ставлять, і знову там ми візьмемо, зробимо план, да, там виповнимо, перевиповнимо.
І от в грудні місяці стартує виборча кампанія президента Путіна, да, саме президента Путіна. І йому треба щось показувати дійсно. Ну, якось, щоб якщо будуть перемоги, то це президентська кампанія, вона пройде більш так гладко для нього, да, більш приємно, більш комфортно. А коли перемог немає, то й немає чим особливо хизуватися, доводиться колупатися в носі, вигадувати якісь там здобутки, що ми там, як він сьогодні написали в російській пресі, ми розрабатуємо оружие, основане на других фізичних свойствах. Да? Тобто, що це буде? Це лазерна зброя, це інфрачервона зброя, ну не взагалі там якісь промені космічні. Тобто вони починають вигадувати щось з пальця витягувати. Тому треба перемоги, ось вони будуть дійсно намагатися на Куп'янську, Лиман тиснути, нагадаю, вони з січня місяця там тиснуть, давити і спробувати створити чергову точку напруги для нашого Генштабу, для того, щоб ми розтягнули свої війська. В той же час, от наостанок скажу, подивіться, будь ласка, наші військові створюють не одну, а декілька точок напруги для росіян. Да? Це Запорізька область, це Донецька область. Вчора це з'явилося ще Опитне, тобто Опитне – це 2 кілометри до Донецького порту, які наші військові просто там нереально мужньо. І по прямій рівно 11 кілометрів до Донбас-Арени. На секундочку, да? 11 кілометрів до центру міста Донецька. Ну і ще остання точка напруги для росіян – це лівобережжя Херсонської області. І от росіяни зараз, як оцей дурник на дроті, вони ганяють в різні сторони, намагаються закривати всі ці дірки.
Іване, у мене є ще одне філософське питання. Чи болісно б Росія відреагувала на втрату Бахмута, якби це трапилося десь у найближчій перспективі?
Давайте.
Бо з одного боку справді намагалися продати це як велику побєду, а з іншого боку втратили Харківську область, якраз нещодавно річниця була. Уже наближаємося до річниці того, як росіяни Херсон втратили. І якось не відреагувало ані російське суспільство, ані російські військові у своїй більшості на ось ці поразки загарбницької армії. А зараз яким би було ставлення до Бахмута, особливо серед військових? Адже поклали величезну кількість загарбників для того, аби знести місто з лиця землі, зробити вигляд, що вони його захопили. І от ще ходити, і той Бахмут весь час у промовах різних там і військових, і Владіміра Путіна згадувати.
О, чудово підмітилося. Дивіться, з однієї сторони, продати вихід з Бахмуту дуже просто. Ну, я не бачу жодних проблем для Кремля розіграти, сказати, що Бахмут, там Артемовськ, извините, Артемовськ, у них це Артемовськ, виповнили свою задачу, ми виходимо звідти, там немає що чекати, нам немає що захищати, ми там українцям там все знищили, вони витратять тепер там десятки років, щоб відновитися, тобто ми демілітаризували, денацифікували, ми звідти вийшли. Да? Мавр зробив своє діло, Мавр може бути свободен. Але ось для російських військових, ви правильно підмітили цей водорозділ. Російські військові, я впевнений, що там буде несприйняття. Зрозуміло, що воно не буде публічним, що максимум, на що можна розраховувати, це якісь там дописи в соцмережах, ну, в телеграм-каналі від російських воєнкорів, там на кшталт, ну що, снова, да, отступаем, жест доброй воли, или тактическое отступление, там, пацанів поклали. Але це все обмежиться тільки цим дописом в Телеграмі, оскільки, дивіться, Кремль дуже активно працює і зачищає всю цю воєнкорську хунту, да, він зачищає, починають викривати адміністраторів різних телеграм-каналів, їм починають пред'являти різні звинувачення. Навіть телеграм-канал, от там я згадую, у нього було людей, здається, 90 тисяч підписників, ну, за мірками російських воєнкорів це не дрібничка. Все одно знайшли, заарештували, кинули до в'язниці, оскільки він щось написав, ну, неправильне стосовно Кремля. Тому ось таким чином вони будуть зачищати це поле воєнкорів.
Ну, будемо сподіватися, що обурення так військових все ж таки розгоратиметься і розгоратиметься, російських військових. Ну а там далі час покаже, чи зможе це до чогось ефективного і на користь України призвести. Іване, я дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час для нашого ефіру.
Дякую вам.
Іван Ступак, екс-співробітник СБУ, був з нами на прямому зв'язку.